Це Хабанеро, який за шкалою гостроти Сковіла становить від 150 000 до 325 Це означає, що він з біса гострий. Нічогенький. Клас. Насмаг десь 150 000 за шкалою Сковіла. А оце перець Нага. У ньому 1,3 мільйона. О, гораздо. Ага. Mm. Mm. Господи. Mm. Охрените. Да. Я гостро. Oh. Бляха, муха. Удар oh.